Всім доброго здоров'ячка! Сьогодні я збираю рамочки, які придбав, розібрані з єрозамком. Я думаю, бджолярі мають знати, які це вони, і, скоріш за все, знають. Це такий формат верхнього брусочку, а це формат нижнього брусочку, а це формат боковини. Вони з отворами там можна побачити. От, а ця рамочка така вже зібрана, тільки не збита. От. Чому записую відео про ці рамочки? Мені стало цікаво, чи будуть вони гарно працювати, якщо зібрати їх трохи не типовим образом, як зазвичай, мені здається, збирають. Зазвичай рамочку збирають таким чином. Зараз я візьму іншу рамочку, вже збиту, і подивимося. Два цвяхи тут, цвях тут. Ну і воно там якось непогано тримається. Але іноді буває таке, що під час роботи зі струшуванням бджілок, там, під час медозбору, оця частина, вона не витримує і верхній брусочок вискакує. Звісно, отут лопається вощина, точніше вже суш з медом, вона лопається, рветься, мед, звісно, тече, і потім воно додає неприємності, вам треба той мед витирати, треба прибирати от, калюжу, ту, яка там трохи там образувалася. Тому треба, можливо, якось цей момент обійти, скажімо. І що я подумав? Я використовую гвоздики розміром, значить, довжина гвоздика 32 мм, а товщина 1,4 мм. Ось вони такі є на вагу. От, є чистенькі, є такі більш маслянисті. Я думаю, що краще брати чистенькі, бо маслянисті, то руки постійно забруднюються, все забруднюється, рамки ви потім пальцями цими забрудненими берете, вони теж забруднюються. Незручно. Тому я беру, ну, бажано чистенькі. Якщо знайдете на вагу такі або використовуєте, то думаю, вам подобається це.
От, а що я хочу, значить, спробувати? І зараз, по суті, і буду пробувати, а потім вам розповім, що буде, як з цього вийде. Хочу спробувати цвяхи забивати не сюди, два, а отак от збоку, як тут я один вже забив. От, я спробував на розрив, отут, отак от, якщо розірвати, то розірвати <clears throat> значно складніше, ніж розірвати отаке з'єднання. Тобто таке з'єднання, воно, ну, мені здається, таке більш надійне. Але є недолік в цьому. Можливо, можна попрацювати з меншим <clears throat> діаметром, наприклад, брати цвяхи не 1,4, а 1,2. Тому що 1,4 трохи таке колить деревину. От, я оцю кількість, там, я не знаю, рамок 50 хочу таких збити отаким методом. І сподіваюся, воно дасть результат. Таку рамочку я збив. Як буде відгук якийсь в мене, тоді вже, ну, точніше, не відгук, а як я вже спробую їх в роботі, то я вам потім поділюся, скажу, що з цього виходить. А на даний момент хочу спробувати, які я бачу плюси. По-перше, це менший розхід цвяхів. Так вам потрібно на верхній брусочок. Раз, два, три, чотири цвяхи, а так лише два. По-друге, ви витрачаєте менше часу на те, щоб їх збити. Тобто 4 цвяхи вам вже більше потрібно часу забити, ніж 2. Менше, виходить, що менше кількість, тобто економічніше, менше по затрату часу для збивання. От, і третє, мені здається, найголовніше, це те, що з'єднання оце, воно значно таке надійніше. Ну, вирвати верхню планку з такого з'єднання, ну, дуже складно. Як воно буде на практиці, ще поки що не знаю. Сподіваюсь, ну, це буде гарний такий практичний метод збивання рамки. От, звісно, люди збивають компресор, точніше, пневмостеплером. Це взагалі дуже просто і швидко. Там бах-бах, вони б'ють скобами і штифтами, або там використовують скоби, або штифти, ну, кому як зручно.
От, і це дуже легко, але в мене поки що компресора зараз нема. І, до речі, компресор, коли, скажімо, морозно, а я зараз знаходжуся в себе в гаражі і в мене тут холодно, я поки що не встановив собі буржуйку ніяку, а опалення електричне нема сенсу ставити, тому що світло то є, то нема. Ну, найчастіше його тут в кооперативі нема, <laughs> ніж є. Тому електродуйчиком особливо не погрієшся. От, тому холодно, в общем. Отак от працювати. Ну і компресору теж, звісно, він тут, якщо в гаражі холодно, то він буде погано працювати. Тому кількість невелика в цьому році в мене рамочок. Я збиваю звичайним, як то кажуть, дідовим методом. Цвяхи, молоток, вперед, погнав. Буду пробувати. Можливо, таке 1,2 товщина буде краще, ніж 1,4. Довжина, ну, звісно, має бути десь приблизно там до 35. 32 мм це стандартний такий цвях. Якраз те, що треба по довжині. Якщо вам буде цікаво, дивіться наступне моє відео про те, як я це спробував і що з цього вийшло. От. Дякую за перегляд. Всім гарних врожаїв, гарного настрою і мирного неба.